У Львові триває ліквідація наслідків обстрілу житлових будинків. Майже 60 сімей втратили свої оселі. У мерії кажуть, кожен, кому потрібне житло, отримує компенсацію для тимчасової оренди. Доти люди мають змогу проживати в модульному містечку або в готелях. Міський голова Андрій Садовий запевнив, висотки відбудують. На нагальні потреби уже виділили 100 мільйонів гривень. Нагадаю, у ніч проти 6 липня Росія атакувала Львів ракетами типу «Калібр». Більшість збили сили ППО та влучання в багатоквартирний житловий будинок стався. 10 людей загинули, понад 40 зазнали поранення.
Стенка рухнула, двери повыносила и окна повыносила. Все. Обещают окна поставить. Дверь починили, бо оно заклинило. А стену мы своими силами разбираем.
Уже третій день пані Ліля розчищає свою оселю від наслідків російського терору. Вона мешкає навпроти будинку, де був епіцентр вибуху.
Я вышла в туалет, там метровые стены, и все. Я уже вышла, ничего не было. Я бы просто размазана была этими осколками. Просто счастье.
Ворожа атака у ніч проти 6 липня вбила 10 людей, поранила понад 40. Майже 60 сімей залишилося без даху над головою. Тим, кому ніде жити, надали тимчасове помешкання, як от сім'ї Марії. Тепер вона з чоловіком і донькою тимчасово тулиться у модульному містечку.
Виходила з кухні в дверях і вікно, знаєте, в кухні. І мене та хвиля як вдарила, і я отак вигнулася аж. Біль адська. І потім мене вирівняло і до стіни в коридорі припечатало.
Жінку сильно посікло осколками, допомогу їй уже надавали в лікарні.
От мене ранило, бачите, тут зашивали мені голову і вся спина як решето.
Мешканцям, які втратили житло, у мерії обіцяють знайти квартири та компенсовувати плату за оренду, допоки не відновлять їхній будинок. Зараз комунальники виконують демонтажні роботи, розбирають пошкоджені перекриття, покрівлю та стіни, які можуть обвалитися.
Трошки менші пошкодження отримали 62 68 будинки, так, але це тільки візуально менше, оскільки в них зараз є пошкоджена покрівля, і тут зараз залучено дуже-дуже багато монтажників для того, щоб уникнути оцих дощів, затікань.
Понівечена ворожою ракетою багатоповерхівка під пильним наглядом поліції та Нацгвардії, щоб уникнути нещасних випадків і мародерства. На подвір'ї мешканцям роздають речі, воду, а також годують.
Зараз в тих будинках ще газ не включили, і харчування, відповідно, ми доставляємо людям, щоб вони могли прохарчуватися.
До зруйнованої будівлі люди несуть квіти і запалюють лампадки.
Знаємо, бо то ж наші люди. Звичайно, шкода. То наші сусіди.
Сьогодні у Львові прощатимуться із двома загиблими внаслідок російського ракетного терору. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини.